Ми продовжуємо етер на Громадському інтерактивному та Радіо 1 і вже маємо можливість поспілкуватися із Сергієм Пантюком. Це письменник, журналіст та грибник. Вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю, тільки я Пантюк наголос на другому складі.
Спасибі, зауважив. Пане Сергію, от зокрема хочемо поговорити про цьогорічний осінній грибний сезон. Що варто збирати у свій кошик, що не варто, загалом як варто цей сезон провести.
Ну, це питання дуже широке, хоча от насправді є один єдиний святий закон грибника. Грибник має знати гриби, які він збирає. Якщо грибник не знає, що то за гриб, він його брати не має. Тому що через те, що багато грибів мають двійників і двійників отруйних часто, тому у нас і трапляються трагічні, драматичні події, що люди отруюються, потрапляють в лікарню, іноді і, на жаль, гинуть. Тому грибнику треба достеменно вивчити ті гриби, які ростуть в його регіоні, знати, які з них, це просто знати, як табличку множення, що ці гриби є їстівними, ці є там умовно їстівними, а ці отруйними. І не брати нічого, чого ти не знаєш. Інших правил грибництва просто не існує, тому що оці всі там спроби, що люди щось збирають, а потім пишуть там в Facebook в наших спільнотах, що люди, розкажіть, що я взяв, а ви його готуєте, то ми вже з'їли. То це є дуже погано. От така основа грибництва.
А хочемо дізнатися, де ви навчилися грибництву, коли зрозуміли, що знаєте всі ці гриби. Ну і, до речі, треба зауважити дійсно, що ви склали навіть абетку грибника, ну але там багато хто цих грибів, мабуть, ніколи і не знав, і не чув. Саме завдяки вам дізналися, що є дуже цікаві гриби. Як ви про них дізналися, чи ви завжди про них знали, і яким чином ви їх відрізняєте один від інших?
А справа в тому, що мій грибницький шлях розпочався в дуже ранньому дитинстві. Просто в моєму роду, що моя прабабуся, що бабусь з дідусею, дідусь <laughs> з бабусею, вони були грибниками знаними і в селі досі, є такий жарт, що якщо в лісі є два гриби, то один з них належить нашій родині. Мати моя, вона взагалі, її звали Королева лісу. Добрі люди, а ті, хто не дуже добрі, казали, що вона лісова відьма, і їй сам лісовичок допомагає збирати гриби.
От, тому зрозуміло, що вони мене вчили з дитинства, показували, розказували, що, як і куди. От, і зрозуміло, що я це знав. По мірі дорослішання я ще читав багато літератури, тому що у нас вдома досі збереглось дуже багато і атласи різноманітні, грибні, от, і просто книги, от, по грибах. От, і, ну, в принципі, це хобі, яке підтверджене переважно науково. От, ну, там є свої, звичайно, нюанси, тому що одні ті самі гриби в різних книжках можуть по-різному трактуватися. От, тому все-таки в основу я ставлю досвід. Тобто ті гриби, які я їм з дитинства, от, ті гриби я сміливо можу рекомендувати. От, ті, яких не їм, я так само не рекомендую. Кажу, ми їх не беремо, тому і вам не радимо. От, попри те, що там може бути написано умовно, неумовно, ще якось, ну, тобто, довіряй собі і своєму досвіду. Це така ще одна така от порада.
Пане Сергію, так. Пане Сергію, ну і цікаво, чи бачите ви по погоді, по якихось прикметах, коли варто йти до лісу, чи ви йдете і вже на місці перевіряєте, чи є ті гриби, чи нема, чи трапляється так, що ці прикмети можуть вас підвести?
Ну, так, абсолютно правильно ви відповідаєте. Тобто, звичайно, що треба піти до лісу. От, наприклад, зараз на Київщині зараз сухо, дуже сухо. От натомість там 100 кілометрів від нас на Чернігівщині вже є білі гриби, тому що там пройшли більші дощі, якось зачепило. І навіть вчора там мій побратим приїздив в гості, він похвалився, що назбирав гарних білих грибів. Тобто мені достатньо війти в ліс, бо так, ну, звичайно, знаходячись у місті там і не бачачи лісу, ти не визначиш, але коли ти приїжджаєш до лісу, коли я заходжу, я зразу навіть за запахом визначаю, чи є гриби, чи їх немає. От, навіть якщо є, то які в цей час можуть бути гриби. І якщо от є оцей запах, є така волога, є туман, є теплі дні і не дуже холодні ночі, от сміливо можна йти і шукати. От, якщо цього всього немає, ти зайшов і під ногами тріщить листя і гілячки, і сухо, ти просто повертаєшся, сідаєш в машину, їдеш назад. Знаєш, що просто проїхався до лісу. Ну, можеш прогулятися, так просто пташок послухати.
Пане Сергію, а для того, щоб стати справжнім грибником, що варто почитати чи, можливо, зробити?
Мабуть, почати з абетки грибника все-таки.
Ну, Ви розумієте? З абетки грибника почати, да, моєї. Діток вчити, там є багато <laughs> всього потрібного. Ну, дивіться, насправді, скільки не читай, скільки не дивися фотографії в інтернеті, все одно особиста практика. Я завжди раджу так, що якщо людина не має цього досвіду, а хоче його здобути, будь ласка, у нас є спільноти, там грибне місце, руки за грибущі, гриби України. У нас є багато у Фейсбуку спільнот, там інші є спільноти, от, грибні. І там люди, ну, в основному ті, які дуже доброзичливо ставляться один до одного в цьому плані, не так, що от я там назбирав, а тобі не скажу. От, і ми завжди залюбки беремо неофітів, якщо людина каже, от я хочу поїхати, не розуміюся, ми залюбки візьмемо неофітів, повеземо, покажемо, розкажемо на місці, от людина збирає, потім я, як правило, беру цей кошик, все викладаю, кажу, от дивіться, оце, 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 оце. А оце є, запам'ятовуйте, що це є там таке, це є погане, це викинути, це гірке, це несмачне, а оце все решту, будь ласка, беріть додому і споживайте. І таких кілька поїздок вже створюють для людини певний базис, от після того людина вже може їздити сама.
Пане Сергію, ну і дуже часто можна почути дискусії, то все-таки гриби треба зрізати чи викручувати. Як ви робите?
Я викручую завжди.
Угу.
От, тому що справді, коли ти зрізаєш гриб, залишається все-таки гриб, це ж оце, що ми їмо, це тільки плодове тіло. Насправді це, ну, ви розумієте, гриби – це велетенська така мережа, такий от інтернет, якщо така павутина підземна, да, яка собі там живе, існує за якимось своїми законами. І коли от воно викидає ці плодові свої тіла, значить плодове тіло треба звідти забрати. Бажано акуратно викрутити, не заламати і не цей. Тому що то гниє той уламок плодового тіла і ушкоджує, власне, саму грибницю, так якби, ну, простими словами, зрозумілими сказати. От, і це не дуже добре. От, тому краще акуратненько викрутити, обчистити, собі поставити в кошик красивий естетичний гриб. Потім вдома вже ти, коли їх чистиш, там вже дивишся, є черв'яки, нема черв'яків, от, ну і так далі.
Пане Сергію, а розкажіть, будь ласка, про ваші рекордні, так би мовити, полювання, тихі полювання, як називають полювання за грибами. Скільки, можливо, вам вдалося, чи якого найбільшого гриба знайти? Це був білий чи якийсь інший?
Ну, насправді ні, не білий. Найбільші гриби, які я знаходив, я їх страшенно люблю, це гігантський дощовик, бо ще його називають у книгах головач
Порхавки.
Угу.
От він ну, вважається найбільшим грибом з тих, які ростуть в Україні. Він, ну, реально там може сягати кільканадцяти кілограмів. От я за своє життя знаходив ну, в межах 5 кілограмів ці гриби. Тобто, щоб ви розуміли, він такий трошки повітряний. Ну і тобто, от в руках, коли ти його береш, це така велетенська куля, да, яка от біла, красива. <coughs> Головне так, що він дуже, ну, смачний, по-перше, по-друге, він не має токсинів в собі, тобто він такий близький десь до печериць, тобто його так дуже легко готувати, там
Так, на жаль, розірвався зв'язок у нас.
я його смажив трішечки і вже на здоров'я чоловіку.
Є.
Тому оце.
Так, будь ласка.
А білий гриб, прошу?
Так, будь ласка, продовжуйте. На жаль, там на секунду розірвався зв'язок, але ми вас чуємо.
А білий гриб, ну, траплялись мені великі екземпляри, ну, такі в межах десь 700-800 грамів, тобто траплялися. От, але я ніколи, один раз я важив, тому що це була така історія, ми колись з дідусем змагалися, значить, хто більше назбирає, коли я вже так оперився, от, мені було років 14, то я дійсно тоді знайшов такого гриба, що капелюх якраз оце відро, ну, так я його у відро поставив, і він якраз був на розмір відра, от такого 12-літрового звичайного. Ми тоді його теж важили, але я не пам'ятаю, бо ми важили на такому кантарику, і я не пам'ятаю, скільки він важив, просто забув, це давно було.
Угу.
От, таке було.
Пане Сергію, а цікаво, чи у вас є якісь улюблені гриби, чи ви всі полюбляєте?
Ну, є, звичайно, гриби, яким я там віддаю перевагу, і коли там ти це кажеш, народ каже, як так може бути, значить, що це справді не білий гриб, напевно, найулюбленіший мій гриб – це рудик, так, чи рижик ще його називають. От, це такі гриби, які ростуть масово от, в соснових молодих лісах. От, вони справді такого помаранчевого, красивого кольору. От коли молоді, у них таке молочко теж помаранчеве, і вони дивовижно смачні. От, і коли я, ну, я знаю багато місць, і коли я їх там знаходжу, то це, ну, вони рідко ростуть, але масово. Тобто треба попасти на них, коли ти, ну, маєш час їх назбирати, і як завгодно ти їх смажиш, солиш як огірки, там, закручуєш, заливаєш, підсмажуєш, заливаєш смальцем. Тобто, ну, купа різних методів народних їх приготування, вони завжди смачні. От, єдине, що вони зменшуються дуже сильно. <laughs> Тобто ти відро зварив, вийшла така кастрюлька невеличка.
Пане Сергію,
Угу.
Пане Сергію, ну з цим зрозуміло, але ще цікаво довідатися про вашу особисту підготовку до тихого полювання. Ми так зрозуміли, що ножа ви з собою не берете, а що берете?
Ні, ножа я беру обов'язково, тому що ніж потрібен для того, щоб з кожного гриба з ніжки обшкрептати залишки землі, залишки там оце листя, там налипає всякий ґрунт, а ще коли буває, що після дощу то мокро, то взагалі воно таке, ну, знаєте, багнюка <laughs> така трошки. То ніж має бути обов'язково, просто грибницький ніж, він специфічний. От він має з одного боку такий трішки якби кривеньке таке лезо для зручності, а з іншого щіточку. І зверху, щоб щищати, я дуже естетично ставлюсь до грибів. Я не люблю ото нахапати, накидати у кошик, і воно потім вдома приносиш там, навіть жаба може десь між тим сидіть. О, це я жартую. А краще от вони гарно, це ритуал, я знаходжу гриба, я коло нього чеклую, там спілкуюся, привожу його до естетичного вигляду, кладу в корзинку. <laughs> От.
Угу.
Тому я ніколи не стараюсь нагребти грибів, я стараюся назбирати, просто отримуючи задоволення.
Пане Сергію, а цікаво, чи збираєте ви маслюки, і якщо так, то яким чином ви їх чистите? Адже це, мабуть, одна з головних їхніх проблем.
Руцями чищу. У нас був випадок, це 18-й рік був, ми поїхали в розвідку там з друзями двома машинами, от, і ніхто ще не, ну, в місце, де ніхто ще не бував, так ми ото набомбили два багажники, от, і потім, щоб ви розуміли, 12 годин ми з дружиною чистили ці маслюки і давали їм раду. <laughs> 12 годин. От. Я їх страшенно люблю, маслюки дуже хороші гриби.
Так.
Пане Сергію, а цікаво, які б місця ви обов'язково, можливо, навіть не місця, а місце обов'язково б порадили відвідати для того, щоб провести тихе полювання?
От. Просто я вас не почув, після контузії погано чую, а тут поруч проїхав автомобіль, і я вас не почув.
Пане Сергію, я запитував, яке б місце ви обов'язково порадили українцям відвідати для тихого полювання? Що це має бути перше?
В смислі, яке місце?
Де найбільше грибів?
Де найбільше грибів, так, і де, власне, вони великі?
Ні, так справа в тому, що гриби або є, або немає, розумієте? От легенду про те, що в Карпатах грибів найбільше, ну, я давно, як то кажуть, відкинув, тому що, скажімо, в мене було таке, коли в Карпатах грибів не було, а на Черкащині їх можна було возити возами. Да? Тобто гриби – це дуже регіональна така штука. От хороші дощі пройшли в якомусь місці, там є гриби. Тобто це Відвідати можна ті місця, де ти знаєш, що то є грибні місця. От, ти туди їдеш і там щось знаходиш.
Пане Сергію, ну також цікаво, дуже часто можна почути про те, що нібито гриби можуть засвоювати якісь токсини чи з землі, чи з повітря, ту саму радіацію.
Або не знаходиш.
Чи погоджуєтеся ви з такими твердженнями, чи ні?
Ну, на жаль, це факт. На жаль, деякі гриби дуже чутливі до забруднення довколишнього середовища. Скажімо, є такі гриби, які в частині України їдять, і ну, там на Хмельниччині, звідки я родом, їх теж їли, поки я все-таки не переконав усе село, що не бажано цього робити. Оце піддубники, їх ще називають кобилячими варгами, там в різних регіонах по-різному. От, але їх ще називають свинушками, ну це насправді не свинушка. От, але це гриб, який він дуже смачний, він дивовижно смачний, на жаль, але він, ну, вчені відкрили цю особливість, що він накопичує в собі цю гидоту, і людина, якщо споживає цей гриб стабільно, вона просто в якийсь момент неї там відмовила печінка, і людина померла. От, і важко скласти причину і наслідок, розумієте? От, і тому через от саме цю підступність цього гриба його зараз віднесли до отруйних грибів і, ну, кардинально отруйних. От, тому от така ситуація. А взагалі кожен гриб, ну я завжди раджу так людям, що от велике місто, от як Київ, я ніколи не збираю гриби ближче, ніж за 40 кілометрів від міста.
Угу.
От. Я собі так приблизно десь, ну це вже там з того, що читав, з того, що знаєш, прикинув, що от місто, велике місто, з нього вивітрюється багато всякої оцеї токсичної гидоти, воно, його вітер відносить, воно осідає, тумани, смоги, це все. І довколишні ліси я ніколи грибів не збираю. Я їду 40-50 кілометрів, 100 кілометрів їду. Я не сприймаю це так, і я знаю, що там воно набагато екологічно чистіше, ніж де просто села довкола, там ліси великі, ну, тобто такі місця я пропоную завжди їхати. От. А це тим містянам, які живуть в великих містах. От. Звичайно, якщо там місто менше, то ця відстань може бути меншою, там 15-20 кілометрів.
Пане Сергію, цікаво, як ви поводитеся з отруйними грибами? Ви їх обходите, чи, можливо, копаєте, чи що ви з ними робите?
Ну, для чого їх копати? Вони така сама частина природи, як і ми. Вони собі там ростуть, нехай ростуть. Скажімо, ті самі от червоні мухомори, от, їх, ну, вони, може, не стільки там отруйні, скільки <clears throat> є галюциногенними, але в них багато корисних речовин, і їх споживають тварини. От я колись сам бачив, значить, власними очима, як дика коза от, їла мухомор. Я стояв за вітром, вона мене не внюхала, і вона то, значить, мухомори, вона їх прекрасно ними ласувала. От. Ну, це доведено науковцями, що так, там олені, лосі, вони от їдять ці мухомори з метою там, ну, якогось оздоровлення свого. От, ну, найстрашніший наш гриб – це бліда поганка, який найбільше має отрути і найбільшу летальність. Ну, я просто його минаю. І більше того, якщо поруч, скажімо, з ним росте якийсь нормальний гриб, я його не беру. Ну, тобто, що там росте це бліда поганка, а там поруч від нього який-небудь підберезовик, то я його не чіпаю.
Пане Сергію, хочу повернутися дещо до середини нашої розмови. Ви говорили, що під час тихого полювання, зокрема, проводите певні обряди, ритуали щодо грибів. От цікаво було почути, що ви говорите грибам і загалом, що це за обряди чи ритуали?
Ну, по-перше, як говорю ясно, що коли ти бачиш чудового гарного гриба, я кажу, який ти красень, як класно ж ти мені трапився, дякую, що ти мене визнав за свого господаря. Ну, щось в такому жартівливому трошки тоні. От, і, ну, справа, ну, я ще маю таку, це особисто моє, але, скажімо, всі гарні гриби я перед тим, як покласти в кошик, цілую в шапочку. <laughs> От, це в мене такий трошки ритуал, і всі, хто зі мною ходить, трошки, ну, на кпини беруть мене за це. Ну, я кажу, ну, це ж, по-перше, він такий же, як і ми, живий, да? Він десь між рослиною і твариною, гриб – це така проміжна якась штука, і я його, в принципі, знищую, да, я його з'їм. Та хоч таке вибачення хай прийме, переселяючись до кошика. То таке, ну це більше таке, знаєте, протягом життя якісь такі вигадуються. От, так мама робила, і мені воно якось так прикол. Вона не всі, вона дуже-дуже такі красиві могла поцілувати, а я так в основному, мені всі вони майже красиві.
Пане Сергію, тобто ви вірите в якісь забобони щодо грибів?
Тому от таке.
Чи вірите, чи це правда те, що якщо побачити гриба, то він більше не буде рости?
Це стосується білого гриба. Десь я недавно читав, хтось писав, що це неправда, так от він писав неправду. Протягом свого життя я багато разів, ну, принаймні раз 7 точно я робив цей дослід.
Угу.
Жодного разу гриб не вижив. От, він просто скапшучується і гниє. Тобто ти його накривай листям, не накривай. Якщо ти його побачив, ти його маєш забрати. Якщо ти його не забрав, він загине. От, якщо хтось ну, довів зворотнє, ну, я хочу це бачити. Написати можна будь-що, а я це знаю і я це відстоюю, тому що так воно є.
Угу.
От.
А крім цих, чи ще є якісь забобони, пане Сергію?
Мій досвід говорить так.
Крім цього?
Ні, ну, забобони різні є. По-перше, є міфи там з грибами пов'язані. Є забобони, що, в принципі, от нас завжди, ми завжди лісовичкові щось приносимо в ліс. Ну, там цукерочку, печивинку, ну, щось от таке, от, шматочок хліба там. От, мавці треба червону стрічечку пов'язати десь у хащі, в глибині, на якесь деревце. От, тому що, от, щоб мавка тебе не завела десь не туди, куди треба, бо інколи буває, захопишся і дивишся, і ти вже не знаєш, де ти в цьому лісі, кажеш, мавко, та виведи, та що це за дурниця, я ж ніби знаю цей ліс. І потім дивишся, а раз, раз, вже й знаєш дорогу, вивела. Тобто різні такі штучки є, і я розумію, що вони всі живуть там у нас в психіці, так, але це цікаво, і коли людям розповідаєш, люди так, ну, нормально це сприймають, якось вірять, переймають. От така своєрідна гра з цими силами природи.
Пане Сергію, також цікаво, як ви ставитеся до магазинних грибів, ті самі шампіньйони чи гливи, чи купуєте їх, чи споживаєте?
Ні, ну як ставлюся? Нормально ставлюся. У мене, ну це, як сказати, у мене завжди гриби, ну, скажімо так, я не дуже люблю мариновані гриби, так?
Угу.
Ну, просто, ну, я не дуже люблю. Тобто я їх можу їсти, але сказати, що це. Тому у мене гриби сухі. Сухі гриби зберігають запах, зберігають смак. От, і з них можна все приготувати, що завгодно. Тобто, якщо знати, як з ними поводитися, з них можна приготувати от, все, що завгодно. Але буває там таке, там, скажімо, якісь гості, там щось терміново хочеться приготувати, або їдемо десь з друзями там відпочивати, Неодмінно хтось набере цих дурацьких шампіньйонів, то робимо з них шашлики такі шампіньйонні. То, звичайно, що я не проти його з'їсти, бо шампіньйон його можна. Є салати, в які йдуть саме шампіньйони, ти ж не завжди їх в полі назбираєш, бо то треба знати місця, і, як правило, ну, вони рідко так. От, ну, це ти, якщо ти знаєш де, то ти назбираєш їх. А так, то... От, так само гливи, ну, наприклад, їх досить рідко в лісі знайдеш, причому гливи не мають місць, що тут ростуть гливи. Вони просто збирають якісь повалені стовбурі, десь якісь пні гнилі, і ти просто йдеш, ідеш, бах, є сім'я глив. А якщо ти, ну, не знайдеш їх, наприклад, то чоб не купити, вони гарно пахнуть, там супчик додати, нормально ставлю, що не кажучи вже про різні енокітаки, шиїтаки та інше, от, екзотику японську нібито в лапках.
Ну і на сам кінець нашої розмови також цікаво вашу думку, як ви ставитеся до опеньок, чи збираєте ви їх?
От. Опеньки, як? Ну, опеньки – це один із найсмачніших грибів. От, так, це масовий гриб, це прощальний гриб, можна сказати. От, збираю багато, так само я їх і сушу, і дружина любить їх більш мариновані, а я так само їх сушу переважно. Я з них прекрасні сухих котлети, просто прекрасні. В піст це там трошки картопельки додаєш замість яйця, і це просто смакота божественна. От, тому що, пеньки треба збирати і їсти, вони класні.
Що ж, щиро дякуємо, пане Сергію, за таку цікаву, приємну розмову, за ваші поради, за ваш досвід, яким ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами в нашому ефірі. Нагадаю, що сьогодні з нами в ефірі був письменник, журналіст і, головне, грибник Сергій Пантюк. На все добре, пане Сергію, тримаймося, ну і всім бажаємо вдалого, тихого полювання.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!